24 квітня 2016 року – знаковий день для «Динамо Київ». Це відомо навіть наймолодшим уболівальницям киян.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Всі знали, у випадку перемоги кияни здобудуть друге поспіль золото в чемпіонаті України. Тоді ніхто не замислювався, що наступного разу таким досягненням в найближчі 9 років не похизуєшся. Проте саме того дня білосинім фанам залишалось лише наспівати пісню для останнього чемпіонського танцю «Динамо». Трибуни святкували. І на секторі киян у той день було все – від затишної романтики до невгамовного божевілля. Увага, дисклеймер! У цьому відео у фанів «Динамо» зі стажем більше 10 років можуть виникати ностальгічні вайби та теплий щем у серці. На тлі нинішніх негативних результатів «Динамо» пропонуємо поринути в кращі часи для киян. У 2016 році команда Сергія Реброва видала фантастичний сезон в чемпіонаті: 23 перемоги, одна нічия та дві поразки, двічі «Шахтарю». Трофей ще в 23-му турі достроково дістався динамівцям після перемоги 1-0 над Ворсклою. Чи було в тому поєдинку так просто? Згадуємо золотий матч «Динамо» в сезоні 15-16. Після 22-го туру в УПЛ така ситуація. Грати ще 4 матчі. «Динамо» перше – 61 очко. «Шахтар» другий – 56 залікових балів. Проте фактично кияни мають вже 64 за майбутню технічну перемогу проти запорізького «Металурга» в 25-му турі. Цей клуб після першого кола припинив існування, та всім його суперникам з другого кола автоматично рахують плюс 3 в таблицю. Тож насправді погода у Києві відчувається як плюс 8, а не плюс 5. Ще теплішим становище для «Динамо» в таблиці могли зробити одеські моряки. Тут у 23-му турі гостює «Шахтар» в суботу, а «Динамо» наступного дня приймає «Ворсклу». Луческу, тоді ще тренер «Шахтаря», прекрасно усвідомлює, у цей день потрібна тільки перемога. Але сумні фани з атрибутикою «Шахтаря» ніби щось передчувають – сьогодні просто не буде. Легким є тільки початок. Вже на 10-й хвилині Бернард падає біля штрафного та заробляє стандарт. Сам його і виконує, робить це елегантним ударом в ближній кут, без шансів для Боровика, кіпера одеситів. Попри ще певну кількість моментів «Шахтаря», перший тайм так і завершується, а вже в другому настав час гірникам по-справжньому схопитися за голову. 56-та хвилина. Стандарт. Калитвинцев класично виконує його лівою ногою. Після його чи то навісу, чи то удару ніхто не може зіграти у м'яч. Той пролітає повз усіх та опиняється за спиною П'ятова в сітці.
Потім момент за моментом в донечан, але м'яч у ворота не летить. 1-1, і містер Луческу вже максимально знервований. А Владислав Калитвинцев, вихованець «Динамо», робить послугу своєму рідному клубу та відправляє чемпіонський привіт у Київ. Білосинім залишається тільки виграти. Суперник складний. Ворскла на той час вже гарантує собі місце в кваліфікації до Ліги Європи. Але, ясна річ, у цих хлопців ще багато амбіцій. Чеснаков, Бартулович, Пердута, Скляр. Останні два – це єдині футболісти з цього складу, які досі грають. Та Шиндер, в якого має бути особиста зацікавленість нашкодити «Динамо», адже у Ворсклі він в оренді з Шахтаря. А ось ці хлопці у представленні не мають ніякої потреби. З вас уподобайка, якщо пам'ятаєте цей склад. На вістрі атаки Мораєс, Ярмоленко праворуч, Гусєв ліворуч, Хачеріді та Віда в центрі захисту, а Велозу, Рибалка та Сидорчук в центрі поля. Антунеш та Даніло Сілва – флангові захисники, а на воротах ще той, завжди перший Шовковський. Напишіть у коментарях, чи найсильніший це склад у киян в 21 столітті. Вже на 9-й хвилині «Динамо» створює перший момент. Ярмоленко зміщується в центр із флангу та навішує або б'є. Це, може, і не зрозумів сам вінгер киян. Але його постать на правому фланзі спонукала весь сезон проводити більшість атак саме з цього краю. За хвилину після першого моменту приходить ще один шанс. Дальній удар від Хачеріді йде вище поперечини. Саме за тими воротами вже починають святкувати київські фани. Хоча й температура плюсова, як на вулиці, так і в таблиці, але погляньте, на секторі «Динамо» йде білий сніг. Насправді й вони не потребують у представленні. За них говорить їхній банер. Напис, який запозичили в аргентинських колег, перекладається як «Затяті вболівальники «Динамо». Ворсклі важко триматися. Єдиний момент, який команда Сачка створює біля воріт суперника в першому таймі, це удар Шиндера з подачі Бартуловича. І те, одразу після цього стрімка атака киян повертає полтавців на свою половину поля. Вишукана передача Рибалки на Ярмоленка, той без проблем обводить суперника та подає на голову Гусєву. Знову повз ворота. Починають влучати в рамку футболісти «Динамо» вже за 10 хвилин. Вже звична комбінація Рибалка плюс Ярмоленко дорівнює момент. Тепер вже вінгер «Динамо» завершує сам дальнім ударом. А через кілька хвилин гатить здалеку і Рибалка. Непогодов не спить, але відпускає м'яч занадто далеко. За мить Віда порушує правила, але м'яч таки відчуває сітку воріт Ворскли. Гол арбітр не зараховує.
Але на 34-й хвилині стандартна комбінація «Динамо» «Віддай Ярмоленку, а він точно щось вигадає» приносить результат. Десятка «Динамо» оббігає Пердуту, обводить Дитятьєва та віддає Мораєсу на порожні. 1-0. Бразильський українець святкує. Цього ж дня, 24 квітня, і на цьому ж стадіоні тільки рівно на 3 роки пізніше Мораєс зіграє найстрашніший матч у своїй кар'єрі. Над ним у футболці «Шахтаря» глузуватимуть колись рідні фанати. Проте зараз він забиває за «Динамо» і вигукує переможний «Вамос!». В другому таймі команди обмінюються моментами, але темп матчу потихеньку знижується, а градус навпаки підвищується. Найближче до голу полтавці були на 86-й хвилині. Чеснаков пробиває трішки вище над поперечкою. Після такого втраченого моменту нічию в матчі вже неможливо побачити. Ультрас Ворскли, які товаришують з рухом Шахтаря, сьогодні програють і за себе, і за свого товариша. Але ж який принциповий матч і без сутички. Після зіткнення Мораєса з Дитятьєвим за свого партнера по команді заступається Ярмоленко. В цей день він встигає усюди, за що й отримує похвалу від Антунеша. Розуміє й сам Андрій Ярмоленко, що чекати залишається зовсім трохи. Вперше за матч ми бачимо його усміхненим. Тільки от Шовковський навіть за кілька десятків секунд до фінального свистка жене свою команду вперед. Капітан. 1-0. А далі історія. 28-й титул для «Динамо» в чемпіонатах та другий за останні 2 роки. Тепер вже й футболісти можуть святкувати чемпіонство. А як відомо, гравці цього клубу вміють це робити весело. Найбільше дісталося асистенту Сергія Реброва Раулю Ріанчо та його сідницям. Однак це ще не найгірше, що могло з ним бути. Запам'ятайте це. А поки Ярмоленко розважається на поперечці, а Шовковський та вся київська банда дякують уболівальникам за підтримку, лишень погляньте, хто тихо спостерігає за старшими. Впізнали? Володимир Бражко майорить прапорцем та стежить за капітаном, а в майбутньому його тренером в основній команді. Голлівуд відірвав би з руками і ногами такий сценарій. Найцікавіша частина почалась в роздягальні. Там уже ніхто емоцій не зміг приховати. Ребров стримував себе довго, але перед шампанським не встояв.
Відчувається чемпіонство?
Ну, конечно, відчувається. Я благодарен ребятам.
Страшно тут у вас.
Я благодарен ребятам за сезон. Они молодцы. Сделали еще шаг вперед. Мы выиграли досрочно чемпионство. Это дорогого стоит. Нам надо сейчас перестраиваться, настраиваться игру на «Шахтер». Это принципиальное дерби. В любом случае чемпионат не закончен, мы должны быть в тонусе и, естественно, готовиться уже к Лиге чемпионов.
Ви костюмчик підбирали під шампанське?
Я подбирал, чтобы не так видно было, но сейчас будем в душ идти и просить у них форму какую-то.
Кажуть, Калитвинцев вчора подарував надію в Києві стати чемпіоном. Ми хотіли в Києві стати сам.
Ну, конечно, приятно было, это неожиданно. И я считаю, что ребята заслужили этим. Своей игрой, отношением к каждому матчу. Естественно, обидно, что мы вылетели из кубка. Но такой есть футбол. Стать за три тура чемпионами — это очень приятно.
Всіх питання, що далі буде з «Динамо», чого очікувати влітку?
<laughs> С «Динамо» будет все нормально. Будем ли мы усиливаться? Ну, у нас есть время переосмыслить. Самое дело не в том, что усилиться, надо усилиться качественно. И чтобы к нам хотели ехать, чтобы мы сохранили чемпионат. Как это будет сегодня, я не могу сказать. Мы должны праздновать сегодня, отмечать наше второе чемпионство подряд.
Останнє питання. До ранку будете гуляти сьогодні?
Не, ребята пускай гуляют, а мы будем радоваться за них.
Сьогодні можна.
Сегодня можно?
Як воно, чемпіонство, наскільки солодке?
Ну, все довольны. Все довольны. А! Все довольны, вы видите, потому что второй подряд давно мы так не становились. Мы счастливы. За три тура досрочно стать чемпионами, это дорогого стоит.
Наступний тур можна відпочивати вже.
Не, ну все равно будет принципиальная игра с «Шахтером», но самое главное, что мы стали чемпионами, можно спокойно играть, не переживать за результат. А эта игра будет тоже принципиальная.
Кому присвячуєте це чемпіонство?
Ну, я прежде всего хочу моим сегодня, моей дочке и сыну сегодня год ровно. Я прежде всего и жену поздравляю, и дочку, и сына, и И всем болельщикам «Динамо Киев» со вторым чемпионством.
А ось і кульмінація цього вечора для Рауля Ріанчо. Під особистим наглядом Ярмоленка він опиняється в роздягальні, де на нього чекали особливі сюрпризи. Можливо, ви вже й забули, але цього святкування могло й не бути, якби не Владислав Калитвинцев. Він же відібрав очки в Шахтаря вчора в Одесі. Йому гравці «Динамо» особливо вдячні.
Калитвинцеву подарунок будете передавати?
Да, он и так весь в подарках, все хорошо будет. Мы разберемся.
Це був 2016-й, ніби далекий, а ніби й вчорашній. З того складу залишились тільки Ярмоленко та Буяльський, а з того часу в киян було лише два чемпіонства. Той сезон в пам'яті фанів «Динамо» залишить своє тепло на довгі роки, як уособлення топ-команди 2010-х.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.